Три смерті на пожежі. Загинуло подружжя та їхній рятівник. Моторошне вбивство повії. Її клієнт пожалкував сплачених за втіхи грошей. Дим, бійки та стрілянина. З-під паркану скандальної забудови людей забирали до реанімації. Троє людей загинули в пожежі на Харківщині. Надзвичайна пригода сталася в селі Іванівці Чугуївського району. В двоповерховому будинку на кілька помешкань займання помітили, коли квартира подружжя вже наповнилася димом. Він почав виходити назовні. До найближчої пожежної частини звідти майже 40 кілометрів. Коли на місце прибули рятувальники, побачили виламані двері та знайшли в квартирі три тіла. Зі слів сусідів, один із односельців хотів допомогти господарям, проте загинув разом із ними.
И проходил мужчина, который сказал, там живет его друг. И он, когда подбежал к квартире, он выломил эти двери, зашел туда, но уже выйти не сумел. Они отравились угарным. Как такового большого, вообще практически открытого пламени и не было. 13 квадратных метров – это диван разложенный и 3-4 квадратных метра пола. Вот это и все, что погорело. И то диван изнутри тлел.
Нічний вибух під російським банком. Вибуховою хвилею зруйнувало двері фінустанови, а також аптеки поруч. Інцидент стався в Києві неподалік авіаційного університету. Ніхто з людей не постраждав.
Стрічка по периметру, розбиті вікна і багато скла. На вулиці Борщагівській у столиці о 4-й ранку рвонуло під комерційним банком.
Бахнуло хорошо, но я думал, со стороны Жулян где-то. А у нас двор и отголосок просто дал, так хорошо дало.
Было сильно, и муж говорит, это теракт.
Після цього мешканці навколишніх будинків уже не спали. Житлові квартири просто над приміщенням фінустанови, тож стіни здригнулися відчутно. Люди вийшли подивитись на наслідки вибуху.
Служба безопасности банка буквально в течение минуты приехала. Мы спустились. Вот, спустились, и служба безопасности говорит, что был взрыв. Вот, вынесены вот эти конструкции металлопластиковые.
Он подходил ко мне милиционер. Я говорю, что взорвали, типа теракт. Он говорит, да, газовый баллон взорвали, вроде бы. Ну, это он мне так сказал.
Продавці тутешніх кіосків свідчать, когось чи чогось дивного не бачили. Запам'ятали незвичний спокій.
Тихо, тихо, нікого взагалі, даже, ну, дивно було, що то обично люди стоять, постійно таксі, а це взагалі нікого не було, тишина і взриви.
Хто там не пробігав?
Ні, і в цю сторону ніхто, то есть Не це. Нічого не було такого дивного.
Нині банк зачинений, усередині працюють слідчі. Міліція шукає підривника і розраховує на відео з камер спостереження фінустанови.
Спрацював невстановлений вибуховий пристрій. Вибуховою хвилею було пошкоджено металопластикові конструкції, вилучили фрагменти невідомих предметів, які направлені на експертизу. Правоохоронці встановлюють всі обставини скоєння даного правопорушення та вживають всіх заходів щодо затримання підозрюваних.
У будинку, де розташовується банк, це не перший інцидент. 2 тижні тому невідомі підпалили під'їзд. Місцеві певні, хтось це робить навмисне. Тому правоохоронці розглядають дві версії – хуліганство чи теракт. Ігор Шумик, Андрій Мартищенко, НТН.
Невдовзі після вибуху біля банку на Борщагівській підозрілий предмет, схожий на вибухівку, знешкодили біля ще одного відділення. Залізну бляшанку біля входу в установу на проспекті Перемоги виявив випадковий перехожий. Все сталося близько 8 ранку, тож людей біля відділення не було. Втім, про всяк випадок чоловік повідомив про дивну знахідку міліцію. Вибухотехніки знешкодили предмет. Що саме було в бляшанці, стане відомо після експертизи.
Смотрю, какая-то баночка такая похожая, серебряного цвета баночка. И от нее, да, нет, ну не на крыльце, но на парапетике стояла там. Ну и к ней какой-то проводочек, как фитиль. Думал, фитиль, подошел ближе, еще какая-то пластиковая коробочка привязана черного цвета. Ну и обмотана изолентой синей. Ну я так подумал, что-то подозрительное.
За допомогою робота-сапера даний предмет було поміщено до спеціальної ємності та знешкоджено. Фрагменти, які залишились після знешкодження, будуть направлені на дослідження для того, щоб встановити, що саме було всередині.
Дим, бійки, стрілянина. Пікет проти забудови на березі Дніпра закінчився неабияким скандалом. Кількох людей з вогнепальними пораненнями забрала швидка. На місці конфлікту міліція затримала 9 осіб та вилучила вогнепальну зброю.
Дим, бійки і стрілянина. Місцеві певні, саме так раніше чи пізніше мав завершитися будівельний конфлікт на столичній Микільській Слобідці. Громадські активісти роками влаштовували пікети і акції протесту, зверталися до суду та вказували на численні порушення закону забудовниками. Та досі ані київська влада, ані правоохоронці так і не спромоглися зупинити скандальне будівництво. Врешті терпець місцевим урвався.
Люди в касках стоять і охороняють. Димом травять людей. Відбувається щось.
Коли протестувальники повалили кілька секцій паркану, їх обстріляли та використали вогнегасники. На галас врешті прибули правоохоронці. Від куль вони ховалися за парканом і втручатися не поспішали. Міліціонери зайшли на будмайданчик вже тоді, коли стрілянина стихла. Та навіть тоді відбирати зброю в чоловіків у камуфляжі не поспішали.
Внаслідок протистояння декілька людей дістали поранення. Отримав кулю в обличчя і міліціонер. Зараз він у тяжкому стані у реанімації. Підсумок чубанини на березі Дніпра такий.
Затримано автомобіль, в якому вилучено автомат Калашникова. Крім того, вилучено пістолет, зараз розбираємося, чи бойовий, чи ні, а також 6 гладкоствольних помпових рушниць, набої до них, ну і ще деякі там речі. Ми порушили кримінальну справу за статтею хуліганство, 4 частина. Уже доставлено 9 чоловік, розбираємося. І повірте мені, будуть встановлені всі особи, які скоїли цей злочин.
Сьогодні міліція продовжує розбиратися в конфлікті. Представники ж забудовника хоч якось пояснити події відмовляються.
Ничего не знаю. Вы же комментарий, я вам сказал, почему вы здесь находитесь вообще? Скажите. Выйти, пожалуйста.
А от місцева жителька Надія емоційна, переконує, й надалі боротиметься за припинення будівництва.
Ми будемо приймати участь і своїми силами все. Таку набережну, як Дніпровська на Русановці. Ви були там? Бачили? Як там люди відпочивають, як там все ухожено, благоустрій, який там зроблений. І тут те ж саме хочемо, і зону здоров'я, і все, щоб весь наш масив, мікрорайон, тут і відпочивав, і було і сонце, і повітря, і все.
Побоювання мешканців щодо забудови зрозумілі, адже планується звести на березі Дніпра не одну багатоповерхівку, а величезний комплекс престижного житла, фактично перекривши людям доступ до Дніпра.
18 багатоповерхових будинків безпосередньо на березі Дніпра. І більше того, в рекламному буклеті компанії-забудовника показано, що всі ці будинки будуть обнесені залізним парканом. Тобто, по суті, для мешканців сусідніх будинків прохід до Дніпра, це єдина рекреаційна зона в цьому районі, по суті, буде заборонений.
Крім того, забудовникам не писаний і закон, що забороняє будувати так близько до води.
Ми знову повертаємося до абсолютного безпреділа будівельних компаній, які дозволяють собі вирішувати абсолютно всі питання в обхід будь-яких законних норм. Є абсолютно законна норма – 55 метрів до річки. Це абсолютно охоронна зона в будь-якій частині країни, не кажучи вже про те, що це, по суті, центр Києва.
Про те, що забудовники мало звертають увагу на громадські протести і закон, доводить побачене журналістами «Свідка» на будмайданчику сьогодні. Бетонозмішувачі й надалі прямують до скандальної забудови, а на поверхах майбутньої багатоповерхівки каменярі продовжують свою роботу. Олександр Храпач, Святослав Мелешкін, НТН.
Моторошний злочин у Дніпропетровську. Після інтимного зв'язку клієнт, аби повернути сплачені повії гроші, вирішив її убити. Своїй жертві зловмисник завдав 4 ножові поранення в спину, перерізав горло, а потім, схопивши сокиру, відтяв руки.
Страшний злочин стався у приватному секторі на вулиці Чернігівській. Звіряче вбивство молодої сусідки шокувало місцевих жителів.
Отрубали кисти рук, голову не дорубали.
Меня шокировало это вообще до глубины души. Потому что так как мы всю жизнь рядом прожили, и я Иру, допустим, знаю с самого рождения, ну, всю жизнь здесь живем. То есть как люди они не конфликтные.
Люди кажуть, у будинку, де сталася трагедія, мешкали три покоління жінок. Виховувати чотирирічну доньку самотній Ірині допомагала її мати-пенсіонерка. Першими, хто побачив спотворене тіло 31-річної молодиці, були її родичі. Жінка похилого віку, мати вбитої, забравши онуку з дитсадочку, прийшла додому і вжахнулася. Закривавлене тіло лежало в ванній кімнаті. Вже за півгодини на місці жахливої знахідки працювали експерти. Незабаром оперативники знали, як саме заробляла загибла.
Данная девушка предоставляла в интернете секс-услуги.
Версія щодо вбивства може бути причетний один із клієнтів несподівано швидко підтвердилася. Вже на ранок підозрюваного у злочині 21-річного мешканця Солонянського району затримали на кордоні із Запорізькою областю. Він розповідає, про зустріч із повією домовився телефоном. До будинку, де вона мешкала, приїхав на таксі.
Прошли в комнату, она назвала цену, я ей отдал деньги. Мы занялись с ней сексом.
Після інтиму молодик збагнув, що витратив чималу суму грошей, і його кишені майже порожні.
Мне нужно было ехать в Запорожье. Я понял, что денег мне не хватит. Я решил забрать у нее эти деньги. Я схватил за волосы, вывел из комнаты, повалил на землю и бил ногою, ну, в область живота.
В якусь мить жінці вдалося вирватися, і вона побігла на кухню. Наздогнавши налякану жертву, зловмисник схопив ножа і завдав їй 4 удари в спину. Остаточно добити господиню різун вирішив у ванній кімнаті.
Хотел перерезать ей горло, но нож или тупой был, или что. Пришлось так получилось, что как пилой. Пару раз это провел по горлу. Дальше она то упала. Я не знаю почему, начал ей отрезать руки.
После того убедился и понял, что далее расчленить человеческий организм не так просто. Бросил все, замыл, принял душ. Ну и, собственно говоря, цинично скрылся с места происшествия.
Нині нелюда тримають під вартою. За умисне вбивство, скоєне з особливою жорстокістю, молодикові загрожує до 15 років позбавлення волі. Із Дніпропетровська Артур Терещенко, Олександр Самсонов, НТН.
Замах на життя першого проректора Національної медичної академії після дипломної освіти імені Шупика скоєно в столиці. 55-річного професора Юрія Вдовиченка поцілили просто в під'їзді його будинку. Невідомий вистрелив у спину вченого, коли той заходив до ліфта. Правоохоронці припускають, стріляли з мисливської рушниці. Нині розпочали кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». Нападника розшукують, а от постраждалий у лікарні, його прооперували. Зараз його життю нічого не загрожує.
Был шум, был крик мужчины. Я сначала подумала, что мало ли, может быть, это молодые ребята там балуются, не знаю как-то. Но потом как-то крики все усиливались, и мы с соседями вот с третьего, с второго этажа тоже вышли, вызвали милицию, скорую. Я его лично не знаю, но мои соседи говорят, он потрясающий человек, такой вот очень вежливый, интеллигентный. Говорят, что с ним вообще никогда не было проблем, он совершенно не конфликтный человек.
Хто це може бути, він не знає. Також він не запам'ятав обличчя або який одяг був одягнутий на цій людині. Також він повідомив, що жодних конфліктів ані на роботі, ані в інших сферах його життя у нього не було.
Убивцю матері та доньки, тіла яких днями знайшли в орендованій квартирі в Києві, затримали. Ним виявився 46-річний коханець однієї з загиблих. Чоловік вкоротив віку жінкам, бо потрібні були гроші.
Новина про подвійне вбивство у Шевченківському районі столиці наполохала містян на початку тижня. Тоді мертвими в орендованій квартирі на вулиці Саратівській знайшли матір та доньку. На тілі 53-річної жінки не було жодних слідів насильницької смерті, а от 30-річну задушили.
Они нанимали квартиру где-то года полтора, может, больше.
Спокойно, никому не мешали, всегда здоровались, всегда, ну, общались со всеми. Нормальные люди.
Загиблі приїхали з Миколаєва, у столиці надавали косметологічні послуги, нарощували вії, робили масаж та епіляцію. Правоохоронці припускали, жінок вбив хтось знайомий, якого жертви безперешкодно пустили до квартири, адже жодних слідів зламу дверей не було. Незабаром з'ясували, частим гостем тут був коханець матері, 46-річний миколаївець. Його затримали за підозрою в убивстві, а вже за кілька годин він свідчив.
Приехал, да, встретились, попили кофе, пообщались, то есть пообнимались, поцеловались.
Чоловік нині розповідає, приїхав до жінок по їхній старенький ноутбук. Хотів придбати за 2000 гривень, але якоїсь миті гроші платити не схотів. Свою коханку він вбив, притиснувши до тіла дріт під напругою. Її доньку задушив.
Ну, она попятилась, получается, она, ну, к стенке придавил, то есть она очумела, я не знаю, что у нее там в мыслях было, то есть, ну, она, я смотрю, она вот начинает кричать. Ну, я ее так схватил за горло, ну, я придушил, я не убивал ее, то есть не было такого, что до синевы, то есть я ее просто придушил, она присела, все.
Зловмисник виніс з квартири близько 30 тисяч гривень, омріяний ноутбук та інші речі своїх жертв. Повіз усе в рідний Миколаїв, де його і затримали.
Вже під час затримання за місцем його мешкання правоохоронці виявили накладні вії, паспорт на ім'я доньки, а також Чек щодо здачі ноутбука до сервісного центру. Як пояснив чоловік, він здав його для того, щоб видалити усю наявну там інформацію.
У міліції розповідають, вбивця тривалий час обманював свою коханку, обіцяв розлучитися зі своєю дружиною, покинути дитину та переїхати до столиці заради створення нової родини. Справжні його плани були зовсім іншими.
Він планував 14 квітня цього року вихід на ПМЖ до Ізраїля разом з дружиною і дитиною неповнолітньою.
Друзі та клієнти убитих жінок і досі не вірять в те, що сталося. Слова співчуття залишають на сторінках загиблих у соціальних мережах. Правоохоронці ж запевняють, за їхні смерті злочинець відповість. Йому загрожує довічне ув'язнення. Павло Прядко, Андрій Мартищенко, НТН.
40-річній жінці відрізало ноги, коли та за дивних обставин потрапила під потяг на станції Стрий на Львівщині. Пригода сталася близько першої ночі. Машиніст електропотяга не зміг загальмувати, коли на колію раптово вийшла жінка. Постраждала вибігла з-за снігоочисного локомотиву, який нерухомо стояв на сусідній колії. Відтак вона не могла не чути звуку руху потяга. Одна з версій, які розглядають правоохоронці – самогубство.
Із слів машиністів, що дана жінка вибігла їм перед їхнім дизель-поїздом і була травмована. З приводу цього, чи це був нещасний випадок, чи це мав місце суїцид, зараз ми проводимо перевірку, оскільки дана жінка знаходиться ще в лікарні, розмовляти поки що вона в шоковому стані.
Квапливе гучне затримання обернулося тихим виходом із СІЗО. Колишнього голову Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського випустили з слідчого ізолятора. Воля коштувала екс-головному надзвичайникові країни 1 мільйон 200 тисяч гривень. Походження цих грошей перевіряла Держслужба фінансового моніторингу, але, схоже, не знайшла кримінального сліду. Через підвищений тиск і загострення цукрового діабету за ґрат Бочковський поїхав до лікарні, повідомив його адвокат. Нагадаю, голову Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського та його заступника Василя Стоєцького затримали на засіданні уряду минулої середи. Їх підозрюють у корупції. Печерський суд залишив обох під вартою на 2 місяці, але з правом виходу під заставу. В Ужгороді правоохоронці затримали зловмисника, який грабував автівки. Спіймали злодія на гарячому, він саме потрошив припаркований «Мерседес». Наручники вдягли просто на місці злочину. Виявилося, крадій має відношення до СБУ.
Спецоперацію знешкодження серійного автокрадія правоохоронці Ужгорода провели блискуче. Щойно той розбив скло «Мерседеса» і почав його чистити, як з'явилася опергрупа і надягла кайданки.
Обшук на місці злочину та за місцем проживання виявив у підозрюваного, крім кредитних карток на чужі прізвища, чимало інших речових доказів, в тому числі й зброю.
За ним було спостереження, факт зафіксовано, був взятий, так як кажуть, на гарячому. В подальшому проходять слідчі дії. На сьогоднішній момент можу з певністю сказати, що вже близько 100 крадіжок доведено цій людині.
Алла, одна з постраждалих, каже, все сталося незадовго після того, як вона припаркувала машину поблизу багатоповерхівки. Поки піднялася на п'ятий поверх, треба було бігти назад.
Сработала сигнализация. Я вышла посмотреть на машину, увидела, окно разбито. Подъехала милиция. И благодаря ей я узнала, что сосед спугнул грабителей. В машине ничего не было.
Серед речей серійного грабіжника знайшли несподівані документи. З них стало зрозуміло, затриманий був причетний до українських спецслужб. В СБУ Закарпаття підтверджують, той справді працював у них, дослужився до майора та його звільнили місяць тому.
Колишній співробітник управління СБУ в Закарпатській області, який підозрюється у скоєнні злочину, насправді був звільнений з органів держбезпеки ще 12 березня цього року за систематичне невиконання умов контракту. Управління СБУ не несе відповідальності за дії цього громадянина. Затриманий буде відповідати перед законом, як будь-який громадянин України, який підозрюється у скоєнні злочину.
Незважаючи на ці заяви, у міліції припускають, злочини крадій скоював впродовж року, тобто і під час своєї безпосередньої роботи в Службі безпеки України. Нині затриманий в СІЗО під вартою, проте невдовзі може вийти на волю, якщо за нього внесуть заставу в сумі 60 тисяч гривень. Так вирішив суд. Євген Соломін, Олексій Лабунець, Закарпаття, НТН.
Рятувальні ліки, які в Україні закінчуються. Батьки хворих на рідкісні недуги знову б'ють на сполох, бо їхні діти можуть залишитися без життєво необхідних препаратів. Як збираються вирішити проблему чиновники, розкажуть наші кореспонденти.
У Владика важке вроджене генетичне захворювання – муковісцидоз. Недуга вражає залози зовнішньої секреції, порушує функціонування органів дихання. Без медикаментозної підтримки на дитину чекає смерть.
Поки що з креоном і так нормально, а коли без креону сильно живіт болить у мене, не можу нічого робити.
Ферменти для розщеплення їжі – це єдине, що отримує хворий від держави, але і це з перебоями.
А в нас їх цих препаратів 6-8 і постійних, тому що у нас таке захворювання, що в нас кожний орган потрібно підтримувати. Державна програма тільки по креону. Тобто, якщо говорити про держзакупівлі, то це тільки креон. Остачу повинен покривати місцевий бюджет. На що місцевий бюджет відповідає, що в них коштів немає.
Аналогічна ситуація з лікуванням хворих на муковісцидоз і в інших регіонах, приміром на Хмельниччині. Пігулок там отримали на весь регіон, що ледь вистачить на лікування однієї дитини на рік.
Наші ліки є в вільному обсязі, але, наприклад, 50 тисяч гривень ви маєте щомісяця, А крім того, дитину треба і годувати, і одягнути, і вчити.
Загалом по 20 державних програмах є дефіцит.
На данный момент МОЗ не закупил по ВИЧ-СПИДу ничего в этой стране. У нас более 50 тысяч человек ВИЧ-инфицированных принимают лечение. Что такое прерывание лечения для ВИЧ-инфицированного? Это смерть в первую очередь, а это распространение эпидемии, потому что человек, который перестал принимать, довольно-таки серьезно инфицирует других.
Така ситуація з ліками склалася, зокрема, через минулорічне порушення процедури тендерів. Їх провели із запізненням на півроку. Через це звільнили тодішнього міністра Олега Мусія. Пацієнтські організації стверджують, і нинішнє керівництво Міністерства охорони здоров'я не поспішає вирішувати проблему.
Ліки, які є для людей з гемофілією, дітей, 600 дітей в Україні. Нормальне лікування може отримати одна дитина. Остальних наш МОЗ бере навмисно, вбиває, приводить до смерті, тому що гемофілія не виліковується. Це не згортання крові, просто тече кров і дитина помирає.
В МОЗі запевнили, з критичною ситуацією знайомі і намагаються знайти вихід зі складного становища. Проситимуть допомоги у міжнародних організацій та перерозподілятимуть залишки ліків з різних областей України.
Закупки, которые делались годами в Украине, они делались неправильно, абсолютно. Закупки, которые делались в прошлом году, но я просто не хочу всех критиковать, но в прошлом году это была экстремальная ситуация в декабре. Мы собираемся начать процесс тендеров в апреле. В прошлом году закупались в декабре. То, что было куплено в декабре, пока еще процентов 80 не завезено в страну.
Взагалі у планах міністерства переробити усю схему придбання ліків, приміром, закуповувати препарати в залежності від кількості хворих, а не на виділену суму грошей. Також пропонують закуповувати препарати напряму у виробника, щоб і ціну зменшити, і посередників прибрати. Чи спрацюють такі ініціативи, покаже час. Олена Ткаченко, Андрій Грищенко, НТН.
В Охотському морі затонув російський траулер «Далекий схід». Щонайменше 56 людей загинули. Ще 13 зникли. Загалом на судні було 132 моряків, серед них четверо громадян України. Сигнал СОС екіпаж не подавав. Уже відомо, траулер затонув за якихось 15 хвилин. Нині існує дві версії аварії. За однією корабель дістав пробоїну внаслідок зіткнення з дрейфуючою крижиною. За іншою зачерпнув воду і почав тонути. За фактом катастрофи порушили кримінальну справу. Про інші події в світі далі в огляді.
15 людей загинули у результаті нападу терористів на університет у Кенії поряд із сомалійським кордоном. Ще 30 із пораненнями доправили до лікарні. Частину студентів зловмисники взяли у заручники. Зараз поліція намагається витіснити бойовиків із будівлі. Скільки нападників і хто вони, наразі невідомо. Досі атаки у цьому регіоні здійснювали бойовики сомалійського ісламістського угруповання «Аш-Шабаб».
Лавина накрила групу з 11 туристів у французьких Альпах. Вже відомо про трьох загиблих. Один постраждалий у критичному стані в лікарні, решту розшукують рятувальники з пошуковими собаками. Інших жертв Альп знайшли у масиві Деволюї. Там виявили двох загиблих лижників. У місцях, де сталися трагедії, зазвичай на лижах катаються за межами обладнаних трас і піднімаються на гору пішки. Вибух на нафтовій платформі у мексиканській затоці вбив чотирьох людей, ще 45 травмовані. Двоє у тяжкому стані. Зайнялося напередодні. 300 нафтовиків евакуювали на вертольотах. Рвонуло саме під час евакуації. За 16 годин восьми спеціалізованим судам нарешті вдалося впоратися з полум'ям. На щастя, витоку нафти вдалося уникнути. Пожежа в центрі Лондона. Вже другу добу рятувальники намагаються приборкати вогонь в районі Холборн. Там напередодні загорівся підземний кабель. Увесь центр міста огорнув їдкий дим. Кілька вулиць повністю перекрили, адже пошкоджена проїжджа частина. В результаті інциденту евакуювали 5 тисяч осіб. За словами пожежників, впоратися з полум'ям не виходить через технічні складнощі. Під землею проходить газова труба, тому працювати доводиться вкрай обережно. Інформації про жертв та постраждалих не надходило. Мілена Миронюк, НТН.
Перегони у Франції ледь не обернулися трагедією. Водій Рено під час повороту не впорався з кермом. Машину буквально жбурнуло в натовп глядачів, після чого автомобіль перекинувся. На щастя, люди встигли відбігти. Пілота, якого затисло в машині, звільнили рятувальники. Він відбувся легким переляком. В результаті подій ніхто не постраждав. Через інцидент раллі не скасували, але автомобіль вибув з гонки. Правоохоронці, які забули на даху свого службового автомобіля автомат та віддали перевагу грі в телефоні. Подув вітру проти старого дерева, а також кадри моторошного зіткнення на перехресті. Дивіться кадри приголомшливих ситуацій в нашій щоденній добірці.
Ожеледиця на дорозі. Відеореєстратор фіксує, як на зустрічній кидає позашляховик. Автомобіль летить просто на поліцейську машину, що стояла на мосту. Реакція правоохоронців вражає. Вони не постраждали. Спостерігайте за авто, що їде попереду. За кермом жінка. Ось машина зупиняється, аби пропустити кішку. Та от далі водійка щосили тисне на газ.
Кицьку пропустила, а машину ні. До речі, в тому автомобілі, що перекинувся, так само була жінка-водій. Вона отримала лише незначні забиття. А це вже кадри з Російської Федерації. Люди фіксують на камеру автомобіль правоохоронців міста Чусового. На даху міліцейської машини лежить автомат Калашникова. Уявіть, правоохоронці просто забули про нього.
Лицо играет, сидит на телефоне.
Звісно, навіщо ж автомат, коли справжнісінький екшен у твоєму телефоні?
Вот так приди, автомат забери и все.
Вот так у нас милиция
Работает,
работает. Во, автомат на машине, бери, не хочу.
І насамкінець про природну небезпеку. Тротуаром крокує дівчина. В цей момент потужний порив вітру ламає дерево. Воно падає, гілки розбивають лобове скло власника цих кадрів. Та от чи постраждала дівчина, невідомо. Павло Прядко, НТН.
І на цьому все. Я з вами прощаюся і бажаю ставати свідками тільки гарних подій.